Якщо вам уночі привиділось дитинство, чекайте проблем у дорослому житті.
Мені наснилося моє дитинство, мені наснилася моя родина, мама. У нас така якась така ідилія, ми готуємося до обіду.
Подібні сни сигналізують, вам не вистачає уваги, можливо, ви сумуєте за близькими чи затишком рідної оселі.
Если нам снятся близкие, родные люди, это говорит о том, что внутри у нас какое-то есть одиночество, и вам не хватает вот этого тепла, доброты.
Якщо уві сні ваша родина збирається за одним столом, можливо, незабаром у реальному житті ви і справді зустрінетесь, однак аби спільно подолати сімейні негаразди.
Если нам снятся застолье, пируют люди, пьют, отдыхают, даже напиваются, это к семейным неурядицам. И нужно быть внимательнее и осторожнее к своим близким.
Цінуйте кожну хвилину спілкування з рідними людьми, разом ви зможете подолати будь-які життєві труднощі.